Малята, я для вас приготувала гру «Види транспорту». Існує декілька видів транспорту: залізнодорожній, повітряний, наземний і водний. Перший вид транспорту – залізнодорожний. Це потяг, трамвай, електричка, монорельс, метро, сапсан. Наступний вид транспорту – повітряний. Це біплан, це дельтаплан, це повітряна куля, це дирижабль, гелікоптер, літак. Далі наземний транспорт. Легковий автомобіль, трактор, велосипед, мотоцикл, автобус, вантажівка. Наступний водний вид транспорту.
Вітрильний човен.
Воєнний корабель, човен, катер, водний мотоцикл.
Круїзний лайнер.